Привіт! Я Аня. Вітаю вас на цьому YouTube каналі. Я, чесно, трошечки хвилююся, моє перше відео на цьому каналі. А тут я планую знімати, як я проводжу свій вільний час, чим займаюсь, бо мені, чесно, остогидло сидіти за компом. Я хочу пробувати різний крафт. Я планую пробувати різні види крафту. В принципі, я багато <laughs> чого що пробувала з крафту у цьому житті, але сьогодні у нас буде щось новеньке для мене. Е, моя подруга скинула мені оцей рілс. Я думаю, ви поняли. І що ми сьогодні будемо робити? Арт-прогулянку. У мене є клячка від Faber-Castell трьохсотрічної давнини. І сьогодні, мабуть, буде її останній день в житті. В принципі, окрім принтування, ми просто поскетчимо, щось помалюємо. Ну, мені сказали, що в неї є якісь офігенні нові маркери. Чим я дуже заінтригована. Мені це треба, треба пробувати. Я беру з собою такий, я забула, Art Creation Sketchbook. Я не знаю, чи в мене взагалі тут щось помальовано. Я дуже давно не малювала. О, в мене є руки якісь. Якісь руки. О, жіночка. Фу, вона відзеркалена, така стрьомна. <laughs> Вибачайте. Коротше, нічого цікавого тут нема. Це треба терміново виправляти. Я думаю, що я навіть окрім, ну, поверх якоїсь фігні буду принтувати. Бо, ну, тут нічого цікавого взагалі нема. А перше, нам треба обжити е, цей скетчбук. Криво. Фух, мені аж полегшало, що це за голе пространство. Нам так і не треба. Ще, в принципі, там для принтування використовуються такі, як штампики, типу, як для печаток, щось таке, але в мене є невикористана така фігня. Ой, фу, вона вся в шерсті. <laughs> Така, такий ролик. І акрилові фарби. Не знаю, чи вони мені знадобляться. Подивимося. Ще я беру з собою мою колекцію маркерів скучних кольорів. Ну, я люблю скетчити скучними кольорами. Ну, що ви мені зробите? Нічого. Візьму ще з собою клей, не знаю, може щось знайду і приклею туди. Треба бути готовими до всього. От, сьогодні я буду згадувати, як малювати. Дуже давно не скетчила взагалі. Не знаю, що буде.
Головне сприймати це як арт-терапію. Треба не вимагати від себе чогось великого, офігенного, просто піти, почилить, поспілкуватися і таке. І вся ця ерунда йде в сумочку, на якій є підвіс, який якраз зробила Аліна, похвастаюсь. Це вона принтувала, я забула, як це називається, то що сонцем принтується. Камінчики всякі, вісюлечки, це дуже важливо. А ще хто уважний і помітив оцю фігню, це домик для моєї кошечки. Вона там живе, <laughs> бо їй холодно. У нас ще не включили опалення. І я планую зробити відео мейковер її будиночку. Так що, якщо вам цікаво, залишайтесь тут і підписуйтесь на цей канал. Я піду одягатись, збиратись. Я, звісно, геній спочатку нафарбувалась, а потім іду одягатись. Ну, вибачайте. Біжу на зустріч з Аліною. Вже скоро маємо побачитись. Це Аліна. <laughs> Да, і ми йдемо в акварель е, покупати. Що ми покупаємо? Ці подушечки, як вони називаються? Якось так умно їх назвала.
Ем, ну, ти сказала, що я умник назвала, я забула.
Ми йдемо покупати, щоб штампики.
Для штампів подушечки.
Штампики, щоб робити принти. У нас їх немає. А потім вже будемо принтувати. Треба, кстати, зарані вишукувати, що ми будемо принтувати.
Щось підемо в держадміністрації стіни принтувати.
Да, да, да. А так, по-перше, що ми купили, це сухий пед, в який треба залити фарбу для штампів. І таку фарбу ми зараз намагаємося, будемо намагатися тут це зробити. Дуже страшно, ми зараз заляпаємося, але сподіваємося, що ти, ти будеш виколапувати?
Так, ну ця штука, вона, коротше, не знімається, це точно. Вона, вона приклеєна.
Да?
Да. Да.
Тоді його треба просто зверху виходить накапати.
Ех,
І давай тільки не на джинсах.
а чо, дай дай буде нормально.
<laughs>
І...
Я не так очікувала, що воно буде виглядати. <laughs> Але ми спеціально взяли великий, щоб можна було великі штампи робити. Тут ще, да.
Нормально, я думаю, що піде. Ну, якщо не піде, ми ще нальємо.
Ми прийшли печатати, і ось наші жертви. Тут є камінчики, віточки, кора. Ми зараз знайдемо собі якусь жертву і будемо її печатати. Я хочу відпечатати кору. Е, Треба знайти якийсь симпатичний. Ось, дивіться, як смайлик. Я попробую відпечатати цей смайлик. Так. І розмазуємо її. Я думаю, що цього має бути достатньо.
Мураха, яка туди попала случайно.
Виглядає концептуально. Так.
Може, треба брати тонший е, слой цієї штучки, типу.
Так, і пробуємо. Не знаю, що вийде. Іть. Я прям надавлю. О, ну, я її порухала.
Mm, ну, ну, в принципі,
Угу. Щас, щас. Так. Вау. <laughs>
клас, получилось концептуально.
Я... По-моєму, це шедевр. <laughs> Треба ще пробувати, давай.
Ну, диви, ну, це схоже на мордочку кролика, типу, глазки, носик, ротик.
До речі, да, це реально на носик схоже.
Вона мене зараз вколить, конечно, но ладно.
Заради мистецтва.
Заради мистецтва я
Боже, які ногті красиві. <laughs> А ну?
перетерплю. Слушай, експеримент не вдався, по-моєму.
Думаєш?
Щось воно...
Мені здається, що треба щось більш фактурне таке, знаєш, більш чітке пробувати.
Давай. Треба щось, щось...
Ми, якщо що, сидимо е, <laughs> просто в клумбі.
Ми... Ми... Ми сидимо біля... Блін, ну на відео це так легко було. Ти типа відпечатуєш, і в тебе все класно в житті.
Да.
А в мене клячка карі.
Ой, вона сильно прилипла.
Нічого страшного. Нет. <laughs> Ну вообще страшно.
Вона як жвачка. Просто кору у нас не виходить гарно відпечатати. Нам треба знайти щось таке. О, диви, отам, е, бачиш, які металеві якісь ковані штуки.
Металеві штучки? Пішли.
Ми спробуємо ще ковані штуки відпечатати. Поки що це фіаско, чесно. Тік-ток.
Блін, на відео це так, типа, класно, блін.
Ми жертви, ми жертви Тік-тока. Просто дві.
Коли подушечку.
От ми знайшли. Я думаю, що, в принципі, знаєш, оцей завіточок, я думаю, ми зможемо відпечатати.
Ой, я пальчиком кокетливо вже влезла. Я прям відчуваю.
Може, просто, якщо що, відпечатки пальця своїх в, в скетчбук переставлю. І скажемо, що це арт. Мені, да, здається, що все-таки треба більше тут.
Я думаю, що треба ще долити фарбу.
Але вже, вже щось є, дивись. Треба його трошки ще намочити, я думаю.
Відпечаток пальця.
<laughs> Щось виходить.
Треба його, треба його намочити.
Щось виходить. Ще намочимо. Ми зараз ще додамо в пед більше фарби і спробуємо ще раз. Зараз буду пробувати оту кругляшечку робити.
О, оце більш чітко дивись. Так. Ну, щось має бути. Давай, стоп. Момент істини. Дивись, вийшло щось.
Ні, воно прикольно.
Так, ми спробували кору зробити. Пробуємо. Відпустила. Нічого, буде концептуальніше. Ну, теж прикольно, але залишився ще цей паттерн. Я над м, тою ж самою стороною зробила, але отут от цією стороною прикольно.
По формі трошки. Ні, ну воно прикольно виглядає.
Да. Що у мене синя клячка, а Оліна сіра. І оці клячки, вони відрізняються а, своєю м'якістю. Виходить, в мене вона жорсткіша, і через це не так, не так деталізовано виходить. Тобі допомогти?
Та ні, ні, наче нормально.
Зараз подивимося, вона теж від, відпечатала кору. О, мені здається, що буде дуже красиво. Хм.
Ну, непогано.
Да. Класно. Будемо зараз ще шукати якусь. Е, прикольно виглядає така маленька фактурка. Я собі укромне містечко, і я відпечатала ялинку. Так от. О, клас! Офігенно виглядає. Треба ще таке напечатати. От ялиночка мені дуже подобається, хочу спробувати маркером зробити якусь підложку і на неї вже принтувати.
Ну, прикольно.
Ну, вообще краса.
Непогано.
Концептуально. <laughs>
Ще щось зелене. Чисто теоретично можна ж на зелену?
Поска маркера, ви бачите, ціле состояние. Дорого багато. <laughs> Скільки тут, кажеш, штук? сімдесят два поска маркера.
Ой, це прикольно.
Клас! Балдеж. Може, я сильно його почала м'ять, і воно, знаєш, трошки розплачилося, що я прям вмяла сильно.
М. У мене сильно контрастний, типу, треба було світліший колір взяти якийсь, можливо.
У мене листочка сторінка.
І плиточна сторінка. Зараз я покажу, ми знайшли місце дуже зручне. Тут у нас столик. Аліна щось вже знайшла собі. <laughs> Вона вкрала траву. Ми знайшли собі столик, ніхто нас не трогає. Ми собі печатаємо. Друкуємо, точніше.
Щас буде дуже надхіхе, якщо воно не, не відстане тепер.
Та відстане воно зелене. Ми вияснили, що о, no.
Ну, майже.
Зазвичай от листочки треба брати такі, не самі сухі, бо сухі розкручуються прямо на цю клячку. І потім їх звідти не відколупаєш, як от е, тут вийшло. <laughs> Тут купа всяка потім дерьма залишається.
Ну, ми відпечатаємо так, нічого страшного. Все одно цю клячку потім більше не використаєш особливо.
Да, да. Одноразова клячка. О, вау!
Ну, все одно прикольно, навіть враховуючи, що тут сміття лишилось.
Блін, офігенно вообще. Дуже красиво. Коротше, нам весело. Може, з відео, по відео не скажеш, але мені дуже весело.
У нас, у нас просто такий, да.
Чіл, у нас медитація, ми просто мовчки, знаєш, тиші. І знаєш, це я кому кажу.
Комусь подписчикам.
<laughs> Знаєш, подписчик, ти знаєш, що ми чилимо? Блін, о, такі красиві.
Це можна прям сканувати і все, і фігачить.
Да, дійсно можна відсканувати, і воно, до речі, дуже контрастно виглядає. І друкувати. Ще треба пару ялиночок зробити. Отаке ще треба знайти. І кору ще треба зробити. Ми тут попринтували, йдемо шукати щось далі. Зараз пошукаємо, де нам покушать е, десертики якісь смачні. По дорозі щось відскануємо ще.
Да, і ще?
О.
Да, ой боже.
<laughs> Трошки вип'ємо кави. Overprice кава.
Та не тільки кава, печиво теж.
<laughs> Печиво за вісімдесят гривень?
Мгм, сто.
За сто гривень.
Сто.
А це, по-моєму, сто двадцять коштує. Буду пробувати. От ми трошки заболтались, вже стемніло. І знайшли тут класний столик. Ще вирішили напослідок подрукувати ці класні візеруночки такі. Воно дуже прикольно виглядає. Ще думаю, може трошки розмалювати їх, спробувати, що з цього вийде, не знаю.
Всім ще раз привіт! Вирішила сьогодні дозаписати кінець цього відео, бо в минулій частині, так сказати, вже було темно. Я вже не вирішила не знімати, бо все було піксельне і страшне, але класно посиділи, погуляли, попринтували, в принципі, все, що хотіли. А зараз я на обідній перерві, в мене є настрій ще щось попринтувати в місці, яке я люблю. Я ще придумала такий легенький розіграш для того, щоб вам було цікавіше зі мною спілкуватись. Я пропоную першій людині, яка напише в коментарях, в якому місті я знаходжусь, по якому місту я гуляла в цьому відео, а я подарую цій людині чепчики, які я сама зв'язала. Тут буде фотографія цього чепчика. Може, вам буде це цікаво. До речі, в мене є такий типа в'язальний бренд. Я називаю його типу брендом через те, що він для мене не комерційний. Просто я багато в'яжу, і мені треба якось іноді позбуватися кучі, купи речей, яку роблю. От. І, до речі, шарфік зв'язала. Сьогодні закінчила, я в'язала його місяць. Це жесть просто. Поки що не буду вам давати лінк на мій бренд, бо, типу, буде сильно легко вгадати, в якому я місці, вибачайте. Отакий шарфік, і він двосторонній. Вот, вигулюю. От якраз вигулюю. Хочу ще парочку штучок їй спринтануть і піди, піти на обід. Пішли зі мною. До речі, дуже прикольно, зручно е, оцю от штучку для принтів, подушечку. Кидаєш собі сумочку. Клячка теж багато місця не, не займає. Можеш постійно щось принтувати, просто так ідеш і такий, о, якийсь прикол. І принтуєш собі. Я привела вас до мого улюбленого забору. Я люблю всякі такі закруташечки. Таке місце гарне, я зараз будемо щось з цього принтувати. Поки я дісталася свої причиндали, подумала, що от ми з Аліною, коли принтували, то зрозуміли, що в принципі для того, щоб робити більш крупні штуки, бо оцієї одної клячки маловато. І щоб робити, знаєш, якісь прям об'ємні, якщо особливо це якісь ковані штучки, то ну не вистачає одної клячки на щось таке більш глибоке, більш крупне. І, в принципі, треба пробувати купляти другу клячку і як пластилін збирати в один комочок і пробувати так принтувати. Я думаю, що це, ну, цікавіше було би великою це робити. Бо якщо ти оцю тоненько розкатаєш, воно м- прилипне до поверхні і не відпечатається. І перед тим, як друкувати, краще так об блокнотик чи якусь рівну поверхню її розгладить І потім вже цією гладкою частиною такою. Не ідеально розгладилася, але типу мені пофіг. І вже нею принтувати. Е, якщо так не робити, то воно буде просто сильно бугристе. Легким движенням руки дістаю. Цікаво, вона ще не висохла, бо ми ходили, здається, в суботу, а сьогодні вже вівторок. Така фігова погода була, що не хотілося б вже принтувати. Ого, така крупна вийшла. Сподіваюсь, норм буде. О, не дуже вийшло. Ще раз спробую. В принципі, можна навіть коли ще фарба не засохла, так розім'яти і по новій зробити. Це вже, мабуть, краще. Мені це так подобається, це так розслабляє. Вся ця тема з принтуванням. Добре, прижму. О, і мій пальчик ще. <laughs> Ну таке от, блін, просто заповнюєш собі скетчбук, це так весело і прикольно. Піду далі щось пошукаю. Блін, сюди ви так клячок десять, щоб ось цю штуку принтануть. Я боюсь, що мої клячки буде замало, щоб навіть ось цю штучку тільки. Але в мене таких схожих вже багато. Якщо знаєте якийсь спосіб, щоб відпринтувати таку велику штуку собі в скетчбук, то обов'язково мені напишіть. Хоча б якийсь елемент, не знаю. Отакий, це сантиметрів десять. Чим його можна принтанути?
Мій відгук на принтування – це дійсно має арт-терапевтичний ефект. Бо, наприклад, ви вийшли гуляти, просто це можна покласти собі сумочку в будь-який момент. Ти починаєш підмічати щось гарне навколо себе, ти заземляєшся. Це дуже прикольні такі тактильні відчуття. Мене це мега розслабило, я просто зараз сижу тут е, на лавочці і дійсно відпочиваю. Я ні про що не думаю. Я просто шукаю щось гарне, що можна е, собі зберегти на пам'ять. Тому дуже рекомендую. Пишіть, як вам такий формат відео, чи вам було цікаво це дивитись. Сподіваюсь, ви розслабились. І напишіть, будь ласка, якщо вам було б цікаво, щоб я ще щось спробувала, чи що б ви хотіли спробувати зробити своїми руками, чим цікавим зайнятися. Я завжди шукаю якісь ідеї для себе, щось нове спробувати. Тому всім гарного дня! Бувайте!